Українців за 4 місяці дії закону про доступ до публічної інформації така можливість не цікавить. Такий висновок можна зробити із соціального дослідження, яке провели фонд "Демократичні ініціативи" спільно з центром Разумкова. Понад половину наших співвітчизників навіть не знають, що мають право на запитання. Третина бодай щось чула, але не знає у подробицях. І лише кожен десятий спробував скористатися зі своїх прав.
То якщо взяти в сумі ті, хто надіслав, чекає відповіді, не надіслав, але збирається, то це виходить 11%.
Ми проаналізували 35 цих органів влади, тобто і в нас, ну, якби лідерами в сфері готовності, там, тобто внутрішньої спроможності надавати відповіді на запити, є, власне, Донецька міська рада, Луганська обласна адміністрація, Донецька обласна адміністрація і Дніпропетровська обласна рада. От, все-таки щодо аутсайдерів, то ними є Сумська обласна адміністрація, Черкаська обласна адміністрація і Полтавська міська рада.
Закон про доступ до публічної інформації діє уже 4 місяці, а норми дотичних 55 нормативних документів досі і не узгоджені з ним. Держкомтелерадіо давно розробив відповідний законопроект, проте у Кабміні затягують із його розглядом. Зокрема, у змінах передбачено посилення відповідальності за недотримання закону про доступ до публічної інформації.